Коли розбомбили хату, я не плакала. Коли почали будувати, ми з чоловіком плакали. Коли почалася війна, ми сиділи от в цьому, тут погріб у нас був, сиділи в тому погрібі, дуже бомбили нас. Одного разу вже надоїло мерзнути, пішли в хату, а я не можу. Під мишку чоловікові залізла, говорю, мені страшно. Вони як почали тут бомбити, так ми на животі виповзали в підвал.
Я е, допомагала фундамент е, приготувати. То щоб е, цемент вони ставили, то треба так як пісок підготувати, яму зробити, а пінопласт поставити, щоб е, інсуляція була, таке все. Раніше цього я працювала е, в місцевій раді на е, transport planner. Я не знаю, як то перекласти. Так. Але то було в Австралії. Цегли я перше рухала, коли я приїхала в Інбут.
Тут просто вчать все з нуля, тут дуже хороші вчителі, кожен знову ж таки вчиться. Оуен дуже багато має досвіду, дуже, скажімо, терплячий до всіх, <laughs> показує теж все, як робиться. І насправді це не є тяжко, головне просто мати бажання. У мене зараз такий азарт, що я б, мабуть, і свою хату побудувала. <laughs>
Ми повірили, що все ж таки останні роки хоч доживемо у своїй хаті. Так нам трошечки більше зробили. У нас, у нас було, ну, десь і ширше, і чуть длинніше зробили. Так, у нас було дві кім... Там спальня була, тут кухня була і віранда була.
I don't know. Um, well, our neighbor, our direct next door neighbors.
I'm, I'm from Ireland, and I came here last year for a few weeks to help build houses.
Я з Ірландії. Коли їхав в Україну перший раз, то не планував тут лишатися так надовго.
I'm a builder by trade, and I thought that my skills could be useful to help.
Проте сьогодні я відчуваю, що маю бути тут. Я хочу завершити будівництво всіх тих будинків, що розпочав. Для мене це важливо.
And that's why I came. I probably forget something, so I won't.
Через інтернаціональний табір пройшли біля шестисот волонтерів.
Um, the volunteers come here for some for three, four days.
Це люди з двадцяти двох країн світу. А зараз, на даний момент, в Лукашівці працює двадцять шість волонтерів.
Some come here for a week and stay for three, four months.
Але кожного дня кількість волонтерів різна, оскільки на вихідних нас зазвичай більше, тому постійно в таборі кількість волонтерів змінюється.
Um, when volunteers come here, they don't even have any specific skills. We teach them and show them and instruct them everything they need to know. We match them up with more experienced volunteers, so there's a good passover of Skills and knowledge.
Загалом більшість наших волонтерів не мають будівельного досвіду. А тут починається кемпінг. Більшість волонтерів живе в наметах саме отут. Зазвичай живуть в наметах по одному, поки ще є кількість наметів, дозволяє це зробити. Але якщо збільшиться кількість волонтерів так, що не буде вистачати наметів, то будемо селити, можливо, по декілька людей в якісь великі тенти. Але також просимо людей приїжджати зі своїми власними тентами. Ми забезпечуємо всіма необхідними інструментами для роботи. Якщо необхідно, забезпечуємо також робочим одягом. В списку необхідних речей у нас, він, він такий досить великий, але там все-таки зрозуміло, що треба взяти всякі свої необхідні речі типу одягу.
За професією я масажист, але це дуже подібно до кухні. Все треба робити з любов'ю. На обід буде м, паста, е, буде в'язкий соус е, на томатній основі із баклажанів, кабачків, е, цибульки, звісно. Е, І для, це для вегетаріанців, а для м'ясоїдів вони собі додадуть окремо трошки м'яса. Е, Я ще не вирішив, можливо, це буде фарш, можливо, я поріжу просто дуже класну ковбасу.
Отут номер будинку або е, camp, kitchen, е, де вони працюють на сьогодні, і робота, котру вони виконуватимуть. Також тут є деякі позначки, наприклад, оця позначка – це значить, що це людина, вона team lead, вона е, відповідає за команду. Оця позначка значить, що ця людина вегетаріанець.
Я з Бразилії. Я зацікавився в країну після Майдану чотирнадцятого року. Приїхав шістнадцятого року.
Ми були в Бразилії, коли пішла повномасштабна, і повернулись початку двадцять третього року. І, ну, і зараз просто хочеться тут щось робити, волонтерити, якщо можна, якщо є час. П В О вже працює в Києві. <laughs> А, та ні, не страшно.
Ми спостерігали, як він горить, але ми нічого не змогли зробити. Ну і перед цим, коли м, рашисти м, обстріляли градами, то у нас тут і машини, три машини було мого сина, е, чоловіка і знайомих, то машини всі були згорені. Зайти дуже складно було, бо там, ну, двері вже попро- попросідали. Ну я думала, що думала, ладно, як кажуть, в одне місце гран... <laughs> снаряд двічі не падає. Мгм. Падає ще як падає. Думала, що залишиться будинок, але все погоріло. З'явилися такі гарні люди, <laughs> котрі допомогли спочатку нам розібрати ці руїни, а тепер от у мене буде будинок.
І в цьому році я прям зарізно вирішив, що сюди приїду після е, обстрілу восьмого липня, там Охматдит, Шевченківський район, оце все сталося. І після цього я прям дуже сильно надихнувся, я поїхав розбирати завали. Мені дуже сильно сподобалось е, з іншими людьми працювати зі спільною метою. І тому я приїхав сюди, щоб теж далі займатися цим.
Останній рік то було вроді шістсот волонтерів а, на Інбуд і, ну, з цілого світу. Так, з, ну, з Австралії було, з Новозеландії, з, з Європи, певно, з кожної країни, багато з Америки приїжджає також. Я вирішила попробувати жити в Україні, а, бо, та, бо тут відчувається краще.
Це сьогодні борщ сварила їм, да оце со сметаною хворосту на, напе- напечу. Опа. Ото бабка щас провороне.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, от моя врода, то є чистая вода, твоя бистрая вода, синевір.